Конкурс классный, снег выпал, не беда.
Конкурс «Княгиня України» відбудеться за будь-якої погоди, вирішили організатори. Сніг не завада красі, яка й має врятувати світ. Поціновувач жіночої вроди Дмитро Коляденко доїхав до Чернігова навіть з нинішньою ситуацією на дорогах. Володимир Гершко та гурт «НеАнгели» подолати сніг та негоду не змогли.
Я считаю, что сегодня все равно праздник, правильно? Конкурс красоты – это праздник хорошего настроения. Это вечеринка хорошего настроения. Поэтому, если в зале будут скучающие люди, их просто не будет, я вам обещаю. Потому что в зале Коляденко. Там, где Коляденко, там всегда хорошее настроение, там всегда будет круто, там всегда будет весело, позитивно и празднично. Сейчас у нас будет праздник. Настраивайте себя на праздник.
Княгиня України двадцять дванадцять – свято краси, а головне не зірки, а дівчата та їхня врода. Снігова заметіль не завадила глядачам потрапити на конкурс. А тим, хто вважає, що організатори не виконали зобов'язань, бо на сцені з'явилися не всі заявлені зірки, повернуть гроші. Варто звернутися до Каздрамтеатру протягом двох днів у середу та четвер.
Выше руки, музыку к сердцу. Ты увидишь, кто будет первым, и ты узнаешь, как бывает хорошо. Выше руки, музыку к сердцу. Я открою тайную дверцу.
Розважити гостей було кому, окрім запального Діми Коляденка, на сцену вийшли молоді та талановиті чернігівські колективи. Конкурс відбувся за підтримки Владислава Атрошенка. Меценат підтримує вже не перший захід.
Такі культурні заходи – це ті заходи, які сьогодні за всіх інших негативних обставин для розвитку Чернігова, вони просувають Чернігів, вони дають можливість підняти статус нашого рідного міста, щоб його побачили, почули. Це як наслідок, я впевнений, що буде мати і збільшення того ж туриста. Десь ми зайвий раз по телебаченню побачив цей конкурс, що він проходив в Чернігові. Я вважаю, що це для всього трьохсоттисячного населення міста буде краще від цього.
Красуні конкурсантки для першого виходу підготували українські віночки, у кожної ексклюзивний, враховуючи регіональні особливості. Дівчата продефілювали у купальниках, вечірніх сукнях та відповіли на каверзні питання ведучого.
Марина, туфли классные, где купила? В Чернигове?
Да.
Сколько стоит?
Э, туфли? триста девятнадцать гривен.
Ой, супер! Какой размер?
сорок.
Хоч корона та головний приз дісталися красуні з Севастополя, решта дівчат без нагород не залишилися. Завдяки підтримці земляків чернігівка Марина Красіна отримала титул «Міс глядацьких симпатій». А ніженка Юля Подолянко стала «Міс фото». двадцять конкурсанток ще раз довели: сучасні українки гідні носити титул княгині України, а їхня краса та врода зігріли глядачів та нагадали: на дворі весна, а у свята краси поганої погоди не буває.